Добрий день! Запрошуємо вас на перегляд, село Лісники, Обухівський район, будинок 160 метрів чистої площі, плюс тераса 21 метр і плюс підсобне приміщення 25 метрів. Газ заведений, всі комунікації заведені, світло, вода, каналізація. В будинку зроблений ремонт. Зараз подивимось ділянку, озеленення зроблено, автополив, дизайнерський проєкт ремонту також. Це газ заведений в котельню. Ділянка гарна, 8 соток землі. Дощова система зроблена. Це якраз підсобне приміщення, можна зробити там і сауну, і якесь підсобне приміщення, барбекю зона, як зручно. Зона тераси з виходом через кухню вітальню. Зараз ще ділянку покажу вам задню, що гарно відчувається. Під електромобіль там його погано видно, але тут під електромобіль є вивід. Кондиціонери вже стоять. Це підсобне приміщення. Його не робили ремонт, та скоро приберуть тут. Велике підсобне приміщення. Вже вільне планування. Що людям більше подобається, то й можна зробити. І пішли всередину будинка. Ще цю частину покажу вам ділянки. Ось якраз штекер під електромобіль. Вікна Рехау, німецькі склопакети. Енергоефективність 70 профіль. Вхідна зона. Передпокій. Тут можна верхній одяг, взуття класти. Дзеркало є з м'яким куточком. Тут також за необхідністю можна шафу додати. Вітальня. Біокамін буде. Кондиціонер має три властивості: охолодження, тепло і чистка повітря. Це зона кухні. Це кімната на першому поверсі.
Скоро приберуть будинок. Котельня з електрокотлом і газовим котлом. Тут місце під пральну машинку, тут система чистки води ставиться. Вся розводка є для цього. Санвузол і другий поверх. Красиво панорамні види. На другому поверсі три спальні, два санвузли, одна гардеробна, вихід на горище. Це загальний санвузол з ванною. Друга спальня у будинку. Була це на першому, це друга на другому. Вид ще з вікна. Гардеробна загальна. Ще одна кімната, це третя. Велика кімната, тут можна шафу додати. І головна спальня. Зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Кондиціонер також стоїть. Це санвузол з вікном. І своя гардеробна для головної спальні. Запрошуємо всіх на перегляд. Ціна зараз даного будинка 280 тисяч.